Вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Звати мене Елеонора Радослава Бальтазар. І ви на моєму каналі, де я проводжу як таро-розклади, так і чистки. Це загальні таро-розклади і чистки. Індивідуально ви ж можете замовити мені у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим та іншими моїми відео на каналі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо подобається відео. І ми починаємо. Сьогодні у нас чисточка на стосунки. Тут в мене скруточка із справжніх воскових свічок, віск, викачаний у травці, чистотіл. Хочу пару слів про це сказати. Травка чистотіл, вона чистить не лише фізичне, а й ефірне тіло. Так як працюємо ми з енергетикою, як в таро розкладах, так і в чисточках, тож вплив іде. Тут жива енергія воску, віск то жива енергія, тобто впливає на ваше фізичне, енергетичне, тобто ефірне тіло, так? І очищує. Це буде самим актуальним для тих, хто хоче увійти або вже є у стосунках очищеним, якщо були якісь негаразди, якщо були якісь навіть зради. Ну, звісно ж, в таких важких випадках краще індивідуальний підхід, але у такому форматі загальному це також працює. Дивіться декілька разів, концентруйтесь на вогні, уявляйте, що з вас сходить важкі енергії, зайвого, негативного. І тут буде також трактовка. Ось бачу вже пару. Бачу двоє, а до одного з цих двоїх причепився хтось ззаді, просто як зверху, схоже дуже на лярву. Лярви – це такі сутності, які причеплюються до людини завдяки або магічному впливу когось, або яким-то особам заздрісним, тим, хто не бажає добра, хто хоче зашкодити, хто не віддає свою енергію, а звик лише забирати. Якщо ви, хтось із вас от в парі відчуває, що до когось із вас, чи саме до вас, хто дивиться, чи до вашого партнера, хтось так присмоктався і качає енергію, то дивіться, думайте про себе, думайте про партнера, про ваші стосунки. Бачите, чорний дим іде. Це значить, ми чистимо. Зараз буду ще казати. Тут метелик, ось, до речі, щойно робила недавно розкладик, там, де метелик, що два крила поєднані в одне. Тобто, що ви не можете друг без друга. І вашу пару допомогти потрібно чисткою такою. Так, хай у віск стікає все непотрібне вам, все зайве, все, що шкодить стосункам, хай буде так. Так, бачу, ось сапожок такий, повернутий вправо. А якісь шляхи вам відкриваються. До речі, чистимо шляхи ваші. Шляхи, які будуть вам на користь, ну, відкриваємо частково так. Ми, можливо, комусь щось відсікати, якісь потрібні енергії чужорідні, які вам шкодять, але тут частково ми чистимо шляхи ваші також. А шляхи в кар'єрі і по здобуттю фінансів. Це все взаємопов'язано. До речі, ви ж знаєте, що взаємопов'язані стосунки, які є у людей в житті, у парі, наприклад, і кар'єра, і надходження, грошові потоки. Якщо в людини все гармонійно у стосунках, тобто є взаємне кохання, тоді і правильні йдуть грошові енергії. Якщо ж немає гармонійних стосунків, або вони є, але вони не гармонійні, а якісь такі, хтось один користується, а інший, тоді і грошові енергії неправильні. Неправильні. Так. Бачите, як чорного багацько диму. Зараз буду хотіла швиденько так ось є. Потрібна такий елемент землі, як сіль. Сіль добре чистить від зайвих всіх енергій. Відчищаємо фізичне, енергетичне ваше тіло, нейтралізуємо негативний вплив. Кому потрібно, дивіться по декілька разів це відео, уявляючи, як сходить, бачите, гасне одна зі свічок, це не є добре, хтось когось гасить, але це не в той парі, яку ви тут загадали партнера, а де-то з оточення одного з партнерів, принаймні. Ви подивитесь це відео, бажано прийняти душ після цього, очиститися, покупатися. Бачите, як чистотіл, трава, природна, природний ресурс, хай допомагає чистити. Ця скруточка символізує злиття партнерів, щасливе поєднання у пару. І відчищуємо. Тут у нас, бачите, як вона і скруточка, і викачана у цій травці. До речі, можу вам показати, що це я сама навіть не замовляла, сама, ну, в плані не замовляла вже викачану свічку, сама робила. Ось ця травка в мене, яку я викачувала скруточку. Чистимо далі. Вичищаємо вас і вашого партнера, ваші ефірні, фізичні тіла, енергетичні, від зайвих впливів, від непотрібних думок, які зашкоджають вашим стосункам. І хай вичистяться всі ваші шляхи, вичиститься ваш головний шлях один до одного. Якщо ще ви не разом, хай вичиститься цей шлях, хай зникнуть ті люди, які хочуть зашкодити. А я бачу, ось бачите, перепони. Не знаю, чи тут видно. У мене навіть папужки. Дивіться, як гарно горять. І ось ця перепона зруйнувалась якраз, вона прогоріла. І ніщо вже не заважає на вашому шляху один до одного. І хай буде так.
Якщо ви не знаєте, куди вам йти в цьому житті, зробіть принаймні хоч один крок назустріч своєму коханню і своїй мрії. Тоді шлях цей вам розвидніється, розумієте? Він стане світлішим, ніж ви стоїте десь у темряві і просто роздумуєте, куди ж вам йти. Завжди зрозуміло буде, куди вам йти, коли ви починаєте йти. Тут навіть вималювались такі Y, немов би латинська, V. Якісь підказки. Кожен зрозуміє по-своєму. Бачу дельфінчика такого, бачите, згасла. Дельфінчик – це, можливо, хтось під знаком народився води. Так, знову гаситься, але ж ми від сусідньої свічечки запалюємо знову. Але він як половинка його. Тепер вже бачу, як той дельфінчик у якусь як ластівку, у якої в клювіки, у дзьобіку якийсь як свиток, знаєте, як новина якась, можливо, лист, це смс-ка, може бути взагалі птахи, от як або ластівка, так? Зараз я встановлю це ось так ось, щоб вони прогоріли до кінця. Так, бачите, як гарно. Так, нехай по мірі, як прогорають, вичищуються ваші стосунки, ваші енергетичні, фізичні тіла від зайвого. Це також і здоров'я укріпить, адже якісь недомагання, якщо були, а вони завжди пов'язані з тим, що хтось впливає, хтось тягне енергію, коли якісь енергетичні вампіри, лярви, тоді і відчуває людина себе недобре, і упадок сил, і все таке інше. Зараз бачу, як рівненько горять вже свічки, не чадять. Якась така пузирик якийсь он образувався. Це може символізувати, до речі, зародження нового чогось, як додаткове, да, щось, як в профіль, так, вагітну жінку. Це може бути як дитинка, так і нова справа, нові такі, якась сумісна справа якась. Так. Або мрії сумісні, які будуть втілюватися у життя. І хай буде так. Тож, якщо подобається вам відео такого формату, чисточка в загальному форматі, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і до скорих нових зустрічей. З вами я, Елеонора Радослава Бальтазар. Пока-пока!